Привіт! І це мотивація для хлопця під ніком Рудик. Просив його змотивувати його друг, нік якого Скейт. Отже, я бажаю тобі, Рудик, щоб ця зима в своїх чарівних вечорах тобі кохання принесла і в чарах неповторних вечорових тебе розвеселила. А ще, звичайно, я тобі бажаю довгих років життя і мотивую тебе на позитивний настрій, щоб ти не засмучувався дуже і ще, щоб якнайшвидше завершилася війна. Ну, про це просто не можна не сказати. І ще, Рудик, ти файний хлопець, тому бажаю тобі кохання неповторного, чарівного, неймовірного. Ось так. І цей невеличкий віршований твір також для тебе. Зима чарівна, білосніжна, білочола, білогруда, вона для тебе навіє щастя, і вона для тебе білими квітами в саду розцвіта. Лови цю мить, люби життя і не забудь, що ні хвилі в світі не вернуть, тому живи так неповторно, насичено, природно і щасливо, як тільки можеш жить. І ще у цю багатогранну, сріблясту мить знайди для себе ти відраду, кохай щасливо, як ніколи, кохай на повні груди і зустрічай цей неповторний новий рік. І зустрінь ще 100 ти нових років.